Уяви, ти заходиш до великого зеленого парку, навколо звуки джунглів, сміх дітей і шелест дерев. Це не сафарі в Африці, це Варшавський зоопарк. Справжній куточок дикої природи в центрі міста. Площа зоопарку понад сорок гектарів, і тут тварини не сидять у клітках. Вони живуть у просторих відкритих вольєрах, максимально схожих на їхнє природнє середовище. Тут мешкає понад дванадцять тисяч тварин – слони, тигри, пінгвіни, коали, гепарди, мавпи, крокодили і навіть отруйні жаби з тропіків. Ціни дуже доступні – сорок злотих для дорослих, тридцять для студентів і школярів, а діти до трьох років ходять безкоштовно. Рекомендую відвідати павільйон слонів, тераріум, зони мавп і басейн з пінгвінами. Тут цікаво і красиво на кожному кроці. На території також є фудкорти, кафе, морозиво, питна вода і зони відпочинку під деревами. Все продумано для комфортної прогулянки на декілька годин. Адреса зоопарку – уліця Ратушова, один дріб три. Доїхати сюди можна трамваєм, метро або пішки з центру. Дуже зручно. Варшавський зоопарк – це місце, де дорослі знову стають дітьми, а діти – справжніми дослідниками. Обов'язково додайте у свій маршрут, коли будете у Варшаві.